Гітарний туторіал на техніку гри вібрато. Як робити вібрато широко, красиво та розслаблено. І що дуже важливо, як робити вібрато на вершині бенду. Все детально про ці техніки в цьому відео. Так, перше, що варто почати, варто розпочати з того, якого типу є вібрато. Вібрато є звичайного типу, вертикального, коли струна. Бачите, я роблю качок або вниз, або вгору. Вертикального типу також є горизонтального. Це зазвичай на класичні гітари роблять таке вібрато. І також є вібрато стілове, яке зміщає це все. Бачите, тобто в мене по круговому оберту йде. Це три типи вібрато. І також ще варто зазначити, що є три частини руки, які можуть робити вібрато. Перша, зазвичай, доволі невірна частина руки. Але якщо, в принципі, робити качок вірно, амплітуду зберігати можна і пальцем. Тому ця невірна частина руки, тому що вона не сильна, це палець. Вібрато одним пальцем. Або двома пальцями. Загалом, частина руки, коли ми згибаємо просто палець і він тягне струну. Оце невірна частина руки, але також, якщо розуміти амплітуду вібрато, як вони повинні робити скачки, можна і так робити. Бачите, пальчик згибаю. Я не раджу так робити, але це на ваш розсуд. Друга частина руки. Найстабільніша. Хтось би сказав, що це кість, але це передпліччя. Дивіться, от що відбувається. Увага на оцю частину. Бачите, я по круговій осі проворачую передпліччя. Тобто в мене палець нерухомий. І саме кість рухається тому, що рухається і передпліччя. Дуже багато професіональних навіть гітаристів плутають кість при роботі вібрато з роботою передпліччя. Але зрозумійте, що кість рухається ось по ось такому діагональному руху, бачите? Ще кість може рухатись, згибаючи, розгибаючи. А передпліччя, воно, бачите, воно нашу кість по такій орбітальній осі, по круговій осі, воно нашу кість провертає. І ось це і відбувається в грі на гітарі, при грі вібрато от блюзового типу передпліччям.
Бачите, у мене прям видно, як передпліччя по круговій осі ходить. І також є ще локтєве вібрато. Ось такого типу. Іноді можна приміняти, щоб якийсь такий додати більше істерики, ну, в нашу емоцію. Це вже по бажанню. Три частини руки це роблять. Я рекомендую саме передпліччя. Так, тепер, що потрібно зробити, щоб поставити руку таким чином, щоб запрацювало при вібрато саме передпліччя? Ставимо руку в блюзовий хват. Дуже рекомендую, подивіться мій туторіал на бенди. Там я детально розписав, як ми ставимо цю постановку. Зараз швиденько пройдусь. Ставимо вказівний палець знизу від першої струни, ось так от впритик до обода грифу. Великий палець, ним ми м- обжимаємо верхній обод грифу. Прям, бачите, от прям по одній лінії отак ідемо. Можна навіть великий палець трішки далі, ось так, щоб е- вийшла така траєкторія скошена, бачите, що в мене не рівно ось так, а ось так от навскось піде. Для вібрато це навіть краще. Головне, щоб ось тут впереді, ось тут палець, бачите, далі е- опори вказівної, щоб він не йшов до дальніх ладів. Тобто головне або на рівні з нижньою опорою, ось цього вказівного пальця, де я приклав зі сторони першої струни до грифу, ось на рівні, щоб був великий палець, або трішки навіть далі. Далі саме, бачите, в зворотньому напрямку. Якщо в мене вказівний палець на рівні дванадцятого ладу, то великий палець може бути, бути на рівні з одинадцятим. Це навіть краще буде. Але хоча б на рівні. Так, і при цьому всьому, наприклад, нам потрібно зробити вібрато на третій струні чотирнадцятому ладу. Дивіться, всі пальці, ось ці, які в нас, крім вказівного зараз в вільному просторі, їх ось так ось не в різні боки розводимо. Складаємо в одну штучку, оттопирюємо, бачите, така наче лодочка, і прижимаємо до вказівного пальця. І завдяки цьому у нас тепер в руці додався важіль, і це тільки плюс для того, щоб ми круговий оберт перед пліччям робили. Тепер наша кість і наш пальчик – це тільки посередник дії передпліччя. Бачите, всю, всю маніпуляцію тепер передпліччя робить. Ось таким чином. І важливо тепер зрозуміти, що качки можна робити вгору, вниз, я зараз не зробив, вниз і вгору. І ще також важливо зрозуміти, якщо у вас, зараз покажу, ось ця частина руки від мізинця при такій опорі прижалась до грифу, ви заблокували частково передпліччя, все одно буде так чи інакше палець підключатись або лікоть. Тому ось ця частина, дивіться, я роблю вібрато, вона не повинна прижата бути, бачите, від мізинця. Ось так, тобто двохопорна така конструкція, як прищепка, тільки тут. Тому що тепер у вас є простір для того, щоб передпліччя робило свій проворіт.
Так, це основа саме блюзового вібрато по типу Зака Вайлда, Гері Мура, Джо Бонамаси, всіх відомих гітаристів, Джо Сатріані. Саме передплічовим вібрато вони користуються. Тепер, що потрібно робити саме? Ось цю конструкцію поставили. І тепер перед пліччям саме робимо, наче ми відчиняємо замок двері тільки лівою рукою. Щось схоже я описував туторіал на downstroke, також подивіться. Бачите, наче ми лівою рукою відчиняємо. Якщо ми в праву сторону, то це ми качок вниз зробимо. Ось бачите, в праву сторону відчиняємо, якби перед пліччям замочок. Це вниз буде. Якщо в ліву сторону, бачите на себе, це буде виштовхуючий рух, качок вгору буде. Ось саме таким чином робимо. Тепер тримаємо в голові те, що вібрато – це споріднена техніка техніці бендів. Тобто, що це означає? Якщо в бенду ми зробили підтяжку, потрібно нам вернути, ми, ми робимо реліз, тобто повернення. То вібрато тепер об'єднує качок, наче бенд, і реліз, наче повернення. І виходить якраз оця вібрація. Саме таким чином. Ось це варто зрозуміти. І в цих качків, так само як і в бендів, ми бенди тягнемо не в нікуди, не в нікуди, а ми тягнемо до конкретної ноти. Бачите, ми цілимось саме в якусь конкретну ноту. Тому в качки вібрато визначаємо, що в них є звуковисотність. Є півтонова звуковисотність, тонова. Ну і також є далі, є і півторатонові, є й не півтонові, є й четвертонові, є й ще менші. Але основні це півтонові. Що це означає? Наприклад, дванадцятий лад і тринадцятий лад. Відстань в півтона. Робимо хамери-пули, наприклад, восьмими. Тобто, бачите, у вібрато є своя звуковисотність, це ми вже зрозуміли, і в вібрато є також своя ритміка. Так, <clears throat> тепер найосновніше з цього всього. Тренувати вібрато саме перед пліччям в конкретні ноти, краще з полутонів починати. І також, як розпізнати тепер про те, що у вас до передпліччя підмішався або палець, або лікоть. Якщо ви ось так від себе, дивіться, відштовхуєте, відштовхуєте локтьовим суставом гітару, це вже лікоть, локтьовий сустав, бачите, він почав виштовхувати.
Так, ось ці ось у нас, е, ну, ця частина руки, прям лікоть, плече, у нас просто піджаті, бачите, під паху. Я в себе не вжимаю, але я отак от крило не розкриваю, а саме ось так от тримаємо. Не виштовхуємо ліко, ліктем оцей рух, не додаємо, а тільки поставили всю цю позицію, що я писав, і тільки, бачите, оцей проворот замка робимо, саме передпліччя. Все. Якщо у вас почався рух, рух ось такий, ви одразу побачите візуально, що ви прям штовхаєте гриф або підтягуєте на себе. Якщо ж палець почав рухатись, ви побачите, що передпліччя майже не рухається, бачите, воно тільки по інерції. Але бачите, ось тут от на зап'ясті воно вже майже не рухається. А повинно воно прямо ось так от по кругу ходити. Якщо цього нема, по кругу воно не ходить, бачите, оберт не робить, це означає, що ви пальчик підключили і пальчик на себе, бачите, він просто ось так наче зжимається. Так, це основні параметри. Подивіться також мій туторіал на бенди. От я повторюю, чому? Тому що там є про глушіння, як глушимо бенди, ну, щоб бенди звучали чисто. Тобто глушіння, коли ми тягнемо бендову ноту, і щоб в нас всі інші струни не з'їли сустейн цього бенду, от те ж саме працює і на вібрато. Подивіться, в туторіалі на бенди це є. Вся постановка в туторіалі на бенди є. Так, єдине, тепер от такий е, додаток до цього всього, як ми робимо вібрато на вершині бенду. Якщо ми звичайне вібрато робимо, наче це півтоновий бенд, наче півтоновий реліз. Тобто від цієї нейтральної точки ми робимо бенд, наче на півтона, і реліз. То на бенді, вібрато на бенді в корні відрізняється. Ми тепер навпаки дотягнули ноту. І бачите, я тепер релізи роблю від цієї точки. Все, якщо ми почнемо іще далі робити за бенд іще вгору, наче качок вібрато, дуже нестабільна буде ситуація утримання качків. А ось так дуже стабільно вокруг одного цього тону, конкретно до якого ми дотягнули, буде виходити пульсація вібрато. Тобто на вершині бенду це вже не, не бенд, а від релізів, від зворотнього руху. Тобто ми зробили бенд. Ми тепер не робимо як бенд качок, а потім реліз, повернення в нейтральну точку. А ми тепер від зворотнього зробили бенд, реліз, бенд, реліз, бенд. І виходимо, важливо також, важливо це я, в принципі, щоб хтось розказував вібрато на вершині бенду, я взагалі не бачив, щоб хтось говорив таку інформацію. Але як тепер іще й виходимо з вібрато на вершині бенду?
Релізом також, тобто не вертаємось в бенд, його обриваємо, а саме релізом. З вібрато виходимо, просто також фінальну точку вернули, від якої ми робили вібрато. Оце основні параметри. Також іще важливо, дуже важливо, дивіться ось візуально, щоб ви вертали в нейтральну точку. Тобто, якщо ми робимо, оце, до речі, дуже зв'язано з бендами, якщо ми робимо сам качок вібрато, тобто це вже півтоновий або чвертоновий бенд по своїй суті, то ми якби робимо оберт перед пліччям, бачите? Коли я вертаю, я не роблю цих зусиль. Якщо я зроблю зусилля для зворотнього, то бачите руху. Для зворотнього руху, якщо я зроблю зусилля, то бачите, візуально вже видно, я не повернув струну в нейтральну позицію. Вона мала б бути тут, а ось вона опинилась тут. І це невірно, тому що звуковисотність зміниться. Нам потрібно саме, бачите, вертати візуально, ви будете бачити, що струна вернулась рівно в те саме місце, від якої ви зробили качок. Завжди слідкуйте за цим. І тоді ваші вібрато будуть дуже рівнесенькі. Так, найосновніше із цього всього, що я розповів в цьому відео. Блюзова прищепка. Тільки оця частина від вказівного пальця торкається корпусу. Всією ладоню не торкаємось нижнього ободу грифу, тому що тоді ми частково заблокуємо передпліччя і ми вже не зможемо повністю робити саме передпліччя вібрато. Так чи інакше пальчики підключаться, а можливо і лікоть. Також е- лодочка оця, позиція дотримання. У вібрато є звуковисотність, у вібрато є ритмічність. І також е- до цього всього додам, тренуйте вібрато на всіх пальцях. Не повинно бути такого, що один палець середній зробить вібрато. Якщо це вібрато Стіва Вая, ось таке кругове, в принципі можна, все одно там передпліччя буде так чи інакше підключатись. Але якщо вібрато закавелде одним пальцем ось так або ось так, це буде вже нестабільна штука. Тобто робимо вібрато, як і бенди, з опорою двома пальцями. Якщо у нас хоча б два пальці отак разом стоять, це вже добре. Це вже добре. Якщо є прогалина ось така, це вже погано. Це вже погано. Ось це добре. Це добре. Це добре. Це погано. Це погано. Оце погано. Оце погано. Тобто, бачите, завжди отака співкупність. І пальчики дуже щільно. Бачите, я навіть не на чотири лади їх розчепірив, а як і при роботі на бендах, я там це описував, вони разом стоять. Так, вправа на вібрато. Просто хроматична гама. Дивіться, що ми робимо. Просто восьмушками.
Ось таку вправу робите на всіх струнах. Робите качками як вниз, так і вгору. І ваше вібрато, під метроном це робіть, ваше вібрато тоді буде рости з геометричною прогресією, саме його якість, його ширина і так далі. Також важливо тепер додати. На першій струні, якщо ми зробимо качок вниз, все, вона з'їде просто з ладу. На першій струні обов'язково робите качок вгору. На другій струні вибірково, але також краще качок вгору робити. Але тут можна вниз, вона не з'їде вже з ладу. На третій струні краще вниз, на четвертій краще вниз, на п'ятій краще вниз. На шостій також краще вниз. Якщо ми на шостій зробимо качок вгору, також злізе, бачите, з ладу. Тому ось це якраз найосновніші параметри вібрато. Ставте лайки і також буду знімати і різні деталі, різні нюанси, саме в дуже мілких деталях, от як я показував з таких ракурсів, що буде видно, що саме працює, я буду словами описувати, що саме працює, і завжди показувати, як саме це в дії, ну, в дії відбувається.